Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. Вже і знову буде зараз вечеря. Сьогодні на вечеру будемо жарити тертюшки. Я, знаєте, поки ті фасолі перетеребила, і щось мене і на сон склонило, і, і, не, і не дрімала. Е, дрімала, але й не заснула. Відписувала вам, кому, хто мені там написав, я вам відписувала. І встала, і думаю, нажаримо тертюшків. У мене вже є бараболька начищена, видите? І тут маю яйці, маю цибульку, чесничок, сіль, перець, поташ і маю сметану. Маю сметану. Видите, я буду збирати сметану від молока. Маємо квасне молоко і маємо сметану. Ото я потру, зроблю з бараболями е, порядок і мука, ще трошки муки. І буду збирати сметану. Ото зараз я потру ту барабольку і будемо приступати до, до тертюшків, до жарення. Я вже натерла картопельку. І тепер цю юшку я стіджу трохи. Трохи цієї юшки я стіджу. І натру ще цибульку і чесничок. Та я натру і то вам покажу, бо то дуже довго. Поки то все, то буде дуже багато хвилин. Потерла я вже і чесничок, і цибульку. І той крохмал я трохи зцідила. То забагато тої юшки буде. Тепер я зіб'ю два яйця. Зіб'ю два яйця. Отако. Ну і так буде, що цих два яйця, то буде таке, ніби рідковате. О. І тепер я добавлю, і тепер я сюди добавлю трошки посолю до смаку. Бачите, воно ще ніби має трохи крохмалю. Ще ніби має трохи більше крохмалю. О, той крохмал весь треба би забрати було. О. І даю сметани. Даю сметану. Тако. Бачите? І в сметані розводжу соду. Так, соди даю так. Ну, я можу навіть ложечку вдати трошки.
Бо я так на, на око, але й дам ложечку. Отако даю соди. Сюди у сметану. І, і перемішую саму сметану з соду. Знаєте, отако. О. Щоб не чути було соду. Щоб не чути було соду. І це все вимішаю. Все все вимішаю. І добавлю сюди муки. О, зараз я буду додавати муки е, ложкою. Ложкою. Бачите, одна велика ложка, друга велика ложка. Просію її. Просію її, ту муку. Хто дає майонезу, хто до, до, до того сеї, е, такої, ой, начинки сеї, цих тертюшків. Боже вже. А хто, а я даю сметани, знаєте? А я даю сметану. І ще добавлю муки. Так, може, за п'ять ложок буде, вийде мені, щоб додати. Знаєте, о. То якраз, певно, що цю всю, що я взяла, то всю я цю всю і добавлю муку. Буде за п'ять ложок, більше не буде. О, тако. Все. І все я перемішаю. І вже більше нічого не даю. І буду жарити. Все вимішаю і буду жарити. Я вже почала жарити. Бачите? Почала жарити е, тертюшки. І зараз вам покажу, як я збираю сметану. То зараз вам покажу. Я маю таке відерко. Від сметани, звичайно. Звичайно, від купованої сметани. Таких відерок є. Ну, бо ми не викидаємо. Часом десь, як вже такої нема, то десь, може, і купимо. Але так то ми маємо. Бачите, сметана. Ой, покажу. Сметана відкраїлася. Бачите, як їй видно, що вона відкраїлася. І я ту сметанку обійду ложкою. О.
Зараз я піднесу чуть вище. О. Обійду ложку і два чи три рази зніму з банки. Слоїка, з банки. О. У нас кажуть, як, як кажуть. О. Зараз, зараз я скручу, скручу ці тертюшки. О. І тепер я візьму просто з банки, злию сметану. Отако. Зливається сама сметана. Чекайте, бо то не видно вам. Далі посуну. З... А, вже підійшла, вже підійшла сирватка. Зараз сирватку звідти злию. Бачите, зливається сама сметана. О, бачите? О, видите, як пішла сама сметана? Видите? І зараз вона тут підсяде, і та сирваточка, що трошечки, то вона е, підійде до гори. О, бачите? Все. Отако злила, і вже вся сметана відділилась. Вся сметана відділилась. О, бачите як? О, і тут є пів літри сметани. О, і тепер ту сметану поставлю в холодильник, і молоко в холодильник, і най воно там е- сметана пристигне, молоко буде холодне, що хочуть, най то, з чим хочуть, най з тим їдять. Так, потихеньку будемо жарити. Перші я вжарила, ніби нічого. Зараз попробую, які вони на сіль. Я що тут дерев'яну, я малу ложку набираю, малу. А цю дерев'яну ще не витягала, бо зараз попробую на сіль. Най трошки простигнуть. Не можу вгадати так зразу. Може, вони, їм бракує солі, може, може що, то я їх зараз попробую. Ще не пробувала. Але ці жаримо. Ці будемо жарити, щоб пожарити. Так, я ще, ще вже вжарила скільки і ще дожарую. Ще дожарую. Натерла багато, та й, та й мушу їх вижарити. Знаєте. О, трошки. Ще на один раз є. Дожару. І вже буде все на сьогодні. Я трошки даю олії, знаєте? Трошки даю олії. Тако, щоб багато не було.
Зараз я дожару до кінця, тоді продовжимо. Пожарила я вже ті тертюшки, вже всі змучила коло них, знаєте, то забагато, то не треба, а то все, бо ми з'їмо, бо ми з'їмо, то най собі і жарять. Я більше того не хочу. <laughs> Ой. Пожарила я. Бачите, я дала тут сметанки. Клала, дала сметанки. Тут в мене вийшла така каструлька. Бачите, скільки вийшло? Бачите? Я їх прикрила. Їх можна і не прикривати, бо, бачите, роса така, що вони... От. А тут я вам зараз покажу. Я от наберу... Ой, зараз, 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 зараз. А тут я наберу молока. Ой. В стакан, в стакан я ложку наберу молока. Ложку. Бо молоко йде кусками. Це не магазинний кефір. Розумієте, що він такий. О, бачите? Тут молоко йде такими кусками. О, отако. Так як желе, знаєте? Як желе. О. Чим відрізняється магазинне від, від домашнього? Домашньому, в той магазинному хіба що ще добавлю чогось якогось там, то може бути. О. Зараз я повитираю. І отако, тако, смачного. <laughs> Хочу з молоком, хочу з сметану, хочу все разом. Як собі хочу, та й нас так собі, як собі хочуть, і так собі вечеряють. Бачите, як у нас? О, я так роблю. <laughs> Ой. Хто має, хто має корову, то має і молоко, і сметану постійно. Ми купуємо. Ну, але коло корови теж треба добре наробитися, знаєте? То не жарти таку корову тримати. Коло неї велика праця, коло тої корови. Ну, а не, воно не, не відповідає. У нас така банка молока трьохлітрова коштує п'ятдесят гривень. Все, що на дому, на дому, що прийдеш до неї додому і візьмеш, то п'ятдесят гривень. А на базарі Як несе на базар, їде автобусом чи, чи може тим ровером е, доїде, ну а як автобусом, то туди і назад тридцять гривень, туди п'ятнадцять, назад п'ятнадцять, тридцять гривень, розумієте? То там шістдесят гривень, виходить, така банка молока. То вигідно ту корову тримати. Це якесь чисте наказання всім людям, всім сільським людям, то чисте наказання, знаєте. Я розумію, я розумію, що там зато навіть не балакається, то без слів. Але тут взагалі і взагалі, от тако, як народ має то то виживати. Ну, отак, отак. І, і, і брати нема з кого більше грошей, бо люди не мають грошей. Люди не мають так. Ну і, і так то чисто задурно виходить. Кого? Все, набалакала вам. Все, дякую вам за перегляд. Будьте здорові, щасливі, бережіть себе і своїх близьких. Не хворійте, тримайтеся, бо десь кажуть, що там десь далеко-далеко знов йде якийсь коронавірус. Дай Боже, би він до нас не дійшов. Все, всім пока, до зустрічі. Пока.